Всім великий привіт! Вчора не виходило відео, бо у нас не було сутки інтернету. І сьогодні я вирішила таке цій жіночці спакувати посилочку і відправити без наложки і без предоплати. Нехай вона мені подивиться на мою розсаду і захоче заплати. Щоб людина почала вірити людям. <laughs> Думаю, все буде добре. Ось спакувала цій жіночці посилочку. Ось така гарна зелененька. Ось такі коріння. Відправлю людині без наложки і без предоплати. Людина отримує посилочку і, я думаю, перечисли мені кошти. Так як людина боїться, щоб я її не обдурила, то, то ось так. Щоб людина навчилася вірити людям. Сьогодні в нас такий день не жаркий. Буває, і сонечко виглядало, так трішки припікало, і хмарненько. Тому повідкривала свої уже, свою розсадку, ту, що садила. Зараз подивимось, що тут. Вже є воно, корінчики повилазили, не буду їх травмувати, але є вже з касетки повилазило. Та ось можна, ось, ось таке коріння. Уже, бачите, через тиждень вже можна запросто цю відправляти людям на посадку. Ну, таку можна вже висаджувати, якщо вдома, можна вже й висаджувати. Що в мене в коробі, я взагалі відкрила, навіть короб зняла. Ну, звичайно, краєчки трішки підсихають. Ну, нічого, без випадів теж важко щось зробити. Ось теж корінь вже повилазив. Ну, зараз попробуємо, якщо витягнеться нормально. Ось, ось таке коріння вже. Я не пам'ятаю, скільки вже пройшло. Можете подивитися по відео, коли я показувала, що садила. Ось цю на вулиці, коли затіняла чорною агроволокном. І ця в мене була спочатку під плівкою, друга під агроволокном. Під агроволокном трішки довше, на якийсь день-два.
Там коріння трішки менше. Ну, звичайно, тут і різні сорти, так що може бути і діло не в цьому, а в сортах. Також воно приготувала. Буду завтра відправлю посилочки і після обіду буду ставити касетку. Також сьогодні вийшла, хотіла он сажати на бугор, але ж відправлення в мене піджимають, тому, можливо, буду завтра висаджувати. Хотіла і вечором сьогодні, але не встигаю. Уже сонечко сідає, а треба ще ж полити розсаду. У мене приїхала група підтримки, <laughs> почали прибирати город. Приїхала моя сестричка, то мені трішки е, поможе, бо багато, багато роботи і повиривати вже ж, вже ж пора все убрати. Убрали моркву, убрали буряк е, столовий, а тепер боремося з бур'яном <laughs> на городі. Прибираємо бур'яни. Вірніше, вона прибирає, а я, я займаюся посилками. А завтра буду ще саджати полуницю собі, полуницю саджати в стаканчики, ну, ставити стаканчики. І тут, де в мене теплиця стоїть, буду прибирати усю розсаду, яка тут стоїть, і будемо перемотоблочувати. Зріжу всі, весь фус, поставлю в касетку, а тут вже будемо перемотоблочувати і, і висаджувати полуничку, тому що вже пора. Хоча я у першій своїй теплиці, коли висаджувала перший раз, ну, в теплицю, то висаджувала в кінці вересня і копанкою. І була шикарна, шикарний урожай був. Якщо ж буває таке, що не встигаєте із сроками, можна саджати по дві штуки. І буде той самий ефект, як від однієї, тільки август, іюль. Ну, серпень і липень. Буде той самий ефект, так як полуниця ділиться, і буде, звичайно, більший урожай. Ну, це, звичайно, якщо свої саджанці, тому що якщо куплять, то, звичайно, це буде коштувати дороже.
Але ж вона буде вже вважатися як, як другорічка. Ну, вже на слідуючий рік буде багато рожків, треба буде обламувати, тому що буде мільчати ягода. Це вже якщо, ну, через рік. І просили мене розповісти про таку полуничку, як дивна. Охарактеризувати її, і чи вона мені подобається. Да, вона мені дуже подобається. Взагалі я починала, е, ну, у мене була якась домашня полуниця, ну, ще така не, не сортова, просто полуниця була, як, як раніше другу друга брали в селі і так розмножували. Потім мені запропонували русанівку, я русанівку завела, я від неї була в захваті, да, я і зараз від неї в захваті, але ж вона, вона дуже м'яка, вона, ну, ну, її трішки посадив для себе, і для ринку вона для продажу не годиться. А для себе вона, да, для себе дуже смачна, але ні для варення вона, хоча є люди варять і варення, ну вона просто дуже-дуже м'яка, вона розлозиться. Е, а другою полуничкою в мене була дивна. Я її побачила на базарі, е, її продавали, ну, як пальчики. Вона така була громадна, така здоровенна. І вона така дорога була, ну, саме дорожча на ринку. І я нею загорілася, я почала шукати. Я просила в цих людей продати мені саджанці. Вони спочатку пообіщали, а потім сказали, я подзвонила осінню, і вони сказали, що ні, вона дала мало вусів. Ну, люди просто не захотіли зі мною поділитися, тому що, ну, можливо, на ринку не захотіли конкуренції. Ну, і я почала її шукати. Знайшла я в одного, в одній людини, в одного один чоловік продавав саджанці гігант Жернея і дивно. Хоча він, він говорив, що це пальчики. Це я вже пізніше вияснила, що це назва її дивна. Е, її, от вона, коли перший рік посадиш, якщо не загущать, то вона така крупна, велика, її багато. Спочатку я думала, як, що це купчиха. Вона дуже схожа на купчиху, її часто називають купчихою два. Але вона, як на мене, вона набагато смачніша, чим купчиха. Хоча Можна і поспорити, тому що купчиха вона солодка. Ну, в неї, я вважаю, в неї один недостаток, тому що в неї оце насіння, воно хрустить на зубах. А так вона доволі, якщо її правильно вирощувати і часто поливати, то вона доволі смачна і не суха. Ну, а от дивна, дивна в неї смак лісової ягоди, це ж земклуніка. Її дуже любить клещик, але якщо обробляти завжди, то все буде добре. Боліє на п'ятнистість, ну, вже після плодоношення. Якщо зрізаєте листя, то вона майже не боліє. Ну, від клещика, звичайно, треба обробляти. Якщо клещика запустити, то листя буде скручуватися, буде точка росту замедлятися, то, звичайно, нічого хорошого з цього не вийде. Клещик взагалі любить земклуніки. Ну, смак мені її дуже подобається. Да, вона уходить на ура на ринку, але вона легка. Це її мінус. І не дуже транспортабельна вона, але по, якщо зрівняти її з Русанівкою, то вона набагато транспортабельніша. Вона навіть після дощику її можна собирати і нічого страшного. Головне, щоб вона не переспіла і не братись за неї руками. І зразу класти у пінеточки. І все воно доїжджає, все добре. Ну, звичайно, полуниця дуже-дуже, дуже смачна. Вона на неї впливає, звичайно, погодні условия, погодні умови. Якщо підуть дощі, вона може бути з кислиночкою. Але якщо дати монофосфату калію або калію, то вона буде солодка. Ну, якщо і не давати, навіть якщо от перша вона така трішки з кислиночкою, а потім йде вже солодша. І вона дуже рано стигне. Вона навіть, я б сказала, вона раніше навіть альби стигне. Якщо їх поставити в однакові умови, ну, я, звичайно, у теплиці її не саджаю із-за того, що по урожайності, да, її багато, але ж вона легка. По урожайності, я вважаю, що урожайнішої альби взагалі немає. Вона, ну, не така урожайна, хоча ягід дуже багато, але ж вони легкі. Якщо загустити, якщо дати їй зарости ковром, то вона буде дуже мілка. Тому її обов'язково, вона дає дуже багато вусів, тому треба ограничувати їй Зрізати лишні вуса, і буде все добре. Так що сорт дуже гарний. Ну, мені дуже подобається, і ось я бачила, в цьому році дуже багато її продавали. Я бачила, у, по-моєму, в Закарпатті десь там плантації показували по телевізору і вирощували цей сорт дивна. Е, да, вона дуже рано, дуже рано, і її дуже-дуже багато. Ну, так як і купчихи, от вона дуже-дуже рясна. Ну, купчиха взагалі, тут і речі не може бути про урожайність, вона спочатку йде крупна. Звичайно, якщо кормить, то вона буде і далі крупна. А якщо її не кормить, то вона далі мільчає. Ну, отакі. Отак я можу охарактеризувати цей сорт. Багато її я б не брала, <laughs> тому що вона на слідуючий рік вас завалить вусами. Вуса дає хоч на перший, хоч на другий рік. Ну, першорічка завжди усі полуниці дають найбільше вусів. А вже з другим, третім роком, особливо пізні сорти, звичайно, все менше і менше, взагалі почти не дають вуса. Тому це треба враховувати. Ну, а ранні, ранні, ранні дають. Навіть друга річка, третя річка, все одно вони дають вуса. Головне, щоб під, була піджива і е, полив вовремя, щоб не пересихало. Да, згадала, що мене питали ще, що треба робити, от як посадиш полуницю перший рік, ну, тільки посадиш, що, що треба зробити. Я, звичайно, роблю обробки. Обов'язково обру-, роблю обробки на плантаціях, де стоять в мене стакани, де стоять у мене вже зрізана, де касетка стоїть, скрізь я роблю обробки. І від шкідників, і від хвороб. Можливо, хтось коли получав, то бачив, там є плями такі світленькі, то від ридомілу або від хоруса. Ну, в основному від ридомілу. Ридомілом я частіше користуюся, ну, користувалася, поки не захолодало. Як захолодало, тоді я вже буду користуватися хорусом, тому що хорус діє більше при холодній погоді. І він системник, впитується і дуже гарно допомагає від, допомагає від п'ятнистостей. Звичайно, п'ятнистості зараз уже не такі страшні, тому що скоро вже будуть заморозки, а коли починаються заморозки, п'ятнистість припиняється. Але це не значить, що не треба обробляти. Обов'язково треба обробляти. Краще хорусом і е, Можна обробити актеліком, можна обробити твіксом. Твікс діє від клещика, він теж системник і діє до двадцяти двох градусів тепла. Так як зараз холодно, то можна його сміло використовувати. І він дешевий. Зараз ягоди немає на полуниці, тому використовувати його можна. Е, можна актеліком, коли тепла погода. Ну, актелік же діє при температурі десь від п'ятнадцяти-чотирнадцяти градусів тепла. Ну, ось зараз, зараз буде трішки потепління, то вже можна і користуватися і актеліком, вертімеком. Що ж, що касається добрив, то ви ж вносите при посадці щось. Тут треба дивитися, що ви вносите при посадці. Якщо ви вносите добриво для осіннього внесення, таке, як я показувала, то там присутній калій, то вже кальцієву селітру у корінь давати не можна. Її треба дати по листу. Якщо ж ви не вносили нічого, вносили, допустимо, ну, припустимо, що ви вносили навоз, там чуть попелу кинули, да, то, звичайно, кальцієву селітру треба давати по листику. Можна дати раз у тиждень, пару раз дали, і цього достатньо, тому що переізбиток якогось добрива теж негативно буде впливати на полуницю. Ну і можна якийсь раз в проміжутках дати і калію. Якщо, ну, це зависить від того, що, який у вас ґрунт, що ви туди вносили. Перегодовувати не треба, особливо азотом не треба, тому що попре листова маса і почнуться болячки. Воно вам треба. Тому, да, я теж вносю навоз, але ж треба все в міру. Зараз все так добре зазеленіло, що аж, ну, як то аж приємно дивитися на свої плантації. Усе кругом зелене. Тільки в мене трішки амі, трішки вхватила мучнистої роси. От усі сорти, як то в мене допомагали всі оприскування, а от амі, амі трішки хватнула. Ось як вона виглядає, бачите, це борошниста роса. Ось непогані кущики стоять, вже розправилися. Вони всі були такі трішки зжаті, але вже розправилися. Ну, я ж робила обробки.
Ось така зелененька, гарно стоїть. Мальвіна <laughs> мене так і не пускає вусів. Ну, значить, треба її вже прибирати. Хоча, хоча тут ягода була прекрасна. Оце три роки було, і ягода була громадна, хороша. Ми її прорубали, то не знаю, ще, чи я її приберу, чи не приберу. Ну, буде видно. Чамури у мене зараз покажу, у мене зовсім мало. Тому хто туди далі, то вже її не вистачить. Вона ось пускає вуса, але ж коли це буде? Ось бачите, вона пускає вуса, але ж це коли це вона приросте. Можливо, і буде аж в жовтні місяці. Я ж говорила, що мені вона не дуже подобається із-за того, що вона така больова. Її треба постійно, постійно обробляти. Тоді буде все добре. І вона м'яка. Її на базарі не дуже люблять, тому що вона, ну, нема в неї такої, такого дуже великого аромату полуниці. Тому я її багато не саджаю. Та і плантації ж не такі безрозмірні, тому всі, всіх потрішку. <laughs> Ті, що дуже мені подобаються, звичайно, я саджаю більше. Ті, що менше їх люблять на базарі. Ну, звичайно, є любителі всіх полуниць, так як смаки є різні. Тому, тому потрішку всіх сортів саджаю, обов'язково і залишаю. Ось у мене Азія, яка вже, це буде вже друга річка. Ну, перша річка вона була в цьому році, на слідуючий рік буде друга річка. Не дуже вона ділиться, рожки тут не треба виламувати. Я тут і не виламувала рожки, тут по три, по два, небагато рожків. Немає, більше трьох рожків немає, тому не буду її виломувати, хай вона буде як є. Азія, вона поражається і мучнистою росою, і п'ятнистістю. Ось койде є п'ятнистість на старих листочках. Хоча я вже тут обробляла, не знаю скільки разів, багато разів, ось чотири рожки, але я їх залишаю. Ну, а так в основному немає п'ятин. Є на одиничних кущиках, койде є п'ятнишка. Ну, від цього ніде не дінешся, тому що Тому що погода в нас така. Ну, і я думаю, треба обов'язково, раз я розповідала про дивну, я повинна показати, як вона виглядає. Ось як вона виглядає дивна. Ось тако. Ось така полуничка. Зелена, гарненька. Ну, в мене взагалі маточники зазеленіли дуже. І з бур'яном теж. Бур'янчик теж воно лізе між полуничкою. Е, ну, вже, звичайно, при викопуванні трішки прориваю, як виходить. Заливаю он там, де в мене фейт, заливаю, бо він трішки розповзається сюди. І так у мене плантація не зменшується, а все додається і додається. Це в мене маточники. Це в мене маточники. Так, через весь огород. Тут кілька сортів. І на слідуючий рік теж буду саджати маточники, але вже туди пізніше, як вже виконаю всі замовлення, тоді вже буду саджати маточники. Бо там ягоди я не собираюся брати на маточниках, так як і тут я не збирала її. А вона в основному для розсади. Такий коротенький обзорчик, коротеньке відео, бо сонечко сідає, вже холодає, треба йти поливати. Всім добра, миру, <laughs> всього найкращого і все буде обов'язково Україна. До побачення!